Дональд Трамп і Сі Цзіньпін таки зустрілися, і їхня зустріч тривала одну годину сорок хвилин. Після зустрічі вони сказали, що розмова була плідною, а Трамп заявив, що вирішили майже все. Наскільки все? Зараз будемо детально розбирати, так само, як будемо розбирати заяву Трампа про необхідність проведення ядерних випробувань у Сполучених Штатах Америки. Він говорить, ну якщо всі таке роблять, то маємо робити і ми, і дав відповідне доручення міністру війни. Україна ж тим часом планує наступного року великі соціальні видатки, понад сорок мільярдів гривень спрямують саме на це. Обіцяють зібрати більше Є С В, виплачувати більші пенсії. Де брати гроші? Питання поки що відкрите, але на нього дають відповідь опозиційні депутати. І кількість С З Ч в армії невпинно зростає, про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Це офіційна, друзі, інформація. Давайте про все детальніше. Дякую, що дослухаєтесь до мого прохання про підписки. Кількість підписників на каналі невпинно зростає, а відсоток тих, хто не підписаний і переглядає відео тут, зменшується. Тому прошу вас, долучайтеся до нашої спільноти і заздалегідь вам вдячний. Тепер детальніше про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна. Як я сказав, вони тривали одну годину сорок хвилин. Що сказав Трамп? Тезово, друзі. Він назвав китайського колегу великим лідером великої країни, ну однозначно так. Висловив надію, що США та Китай матимуть чудові відносини протягом тривалого часу і заявив, що США і Китай уже досягли згоди з багатьох питань, а зустріч із лідером К Н Р дозволить просунутися далі. Ну і також Сі Цзіньпін заявив про бажання працювати з Трампом заради миру у світі. Глава Китаю заявив, що Трамп дуже дбає про мир у світі. Ми також, каже, просуваємо мирні переговори для вирішення інших гарячих питань. Звісно, нас всіх хвилює, що вони сказали про Україну. Сі конкретно про Україну не сказав жодного слова публічно, але Дональд Трамп заявив про те, що говорили багато про російсько-українську війну і запевнив, що ми із Сі будемо докладати зусиль, аби війна зупинилася і будемо працювати разом. Щодо України, я вам, друзі, наведу зараз цитату дослівну Дональда Трампа, де він говорив про російсько-українську війну. Україна обговорювалася дуже серйозно, каже президент США. Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погоджуємося, що сторони застрягли і воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть. Крапка тут. І далі Трамп сказав ключову фразу. Божевілля. Знову крапка. Але він, тобто Сі Цзіньпін, збирається допомогти нам. І ми будемо працювати разом з питань України.
Багато чого ми зробити не зможемо. Він, тобто Пекін, уже давно купує нафту Росії, це покриває значну частину потреб Китаю і, знаєте, каже, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали з Китаєм. Тобто це питання не було ключовим, наголошує Дональд Трамп. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну. Вона не зачіпає Китай, вона не зачіпає нас, каже, і я б хотів, щоб вона закінчилася. Мені не подобається бачити, як шість, сім, вісім тисяч молодих людей, в основному солдат, гинуть, мається на увазі щотижня. Це нам нічого не коштує, тобто Пекіну і Вашингтону. Навпаки, ми навіть заробляємо, але, каже, я не хочу говорити про прибуток. Мені все одно на гроші в цьому випадку, але, знаєте, ми відправляємо зброю країнам НАТО, вони купують її за повною ціною, вони її купують і передають комусь, але, думаю, в основному Україні ми все це обговорили, ми будемо працювати разом, щоб спробувати врегулювати війну між Росією та Україною. Я свідомо, друзі, вам навожу дослівну цитату Трампа, де він говорить про Україну. Ви тепер можете робити висновки про те, що це питання дійсно обговорювалося. Трамп зацікавлений в припиненні війни, але говорити про те, що рішення вже буквально буде завтра, поки що не доводиться. Але Трамп зробив дуже, як на мене, гарну заяву, яка стосується потепління у відносинах між цими країнами. Наскільки воно буде швидким і формальним, будемо бачити, але Трамп сказав, що негайно знижує мита для Китаю з двадцяти до десяти відсотків. Це ті додаткові двадцять відсотків, які він запроваджував нещодавно. Тепер мита на китайські товари складатимуть сорок сім відсотків. Це немало. За словами американського президента, зниження розпочне діяти негайно. Трамп оцінив зустріч із Сі за дванадцятибальною шкалою на десять. Він позитивно оцінив зустріч із Сі, заявивши, що вони досягли торгівельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом. Хоча не повідомив жодних подробиць, тому я не поспішав би робити якихось конкретних висновків, але каже, що це буде однорічна угода і ми продовжимо її через рік. Тобто Сі не дав Трампу гарантій на три роки до завершення каденції. Він пояснив йому, що давай краще тут і нині на рік, а там, мовляв, подивимося. І я вважаю це доволі непоганим, навіть сам факт зустрічі їхньої, те, що вона відбулася, це позитивний сигнал. Буквально перед цим записом з'явився коментар вже і лідера Китаю. Він сказав наступне, що Китай не має наміру кидати виклик будь-якій державі. Країна впевнена у своїх можливостях і готова долати всі можливі ризики та виклики. Торгівельне співробітництво повинно залишатися основою відносин між Китаєм і США, а не джерелом суперечок.
Китай дуже зацікавлений в збереженні торгівельних відносин США. Це важливо. І важливо, що це озвучив Сі. Пекін і Вашингтон мають підтримувати діалог на всіх рівнях для поглиблення взаєморозуміння. У двадцять шостому році Китай прийме саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а Сполучені Штати Америки – саміт Великої Двадцятки. Тобто, швидше за все, Трамп відвідає Китай у квітні місяці. Так поки що це виглядає. Саміт Великої Двадцятки, відповідно, буде проходити США, куди може прилетіти Сі Цзіньпін. І Китай і США повинні ефективно співпрацювати на міжнародній і регіональній арені. Це загальна назва, але добре, що ця зустріч була, ще раз наголошую, друзі, на цьому. Ну і поки Трамп і Сі зустрічалися і розмовляли про те, як їм далі співіснувати, і вони обговорили російсько-українську війну, Путін провадив дуже величезну, серйозну, масовану, комбіновану атаку по території України. Ви це добре знаєте, летіли дрони, ракети, балістика, все, що є в арсеналі на болотах. Московити використовували безпілотники, крилаті та балістичні ракети. Йдеться в офіційному повідомленні повітряних сил Збройних сил України. У Запоріжжі пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, інфраструктура. За попередніми даними, є один загиблий, на превеликий жаль, тринадцять поранених, серед них шестеро діток. У Київській області зруйновані приватні будинки, багатоповерхівки, спалахнули пожежі, знищено кілька автівок. В Івано-Франківській області серйозні перебої з електропостачанням, атакували Бурштин. На Миколаївщині проблеми з електропостачанням, на Вінниччині під ударом критична інфраструктура в Ладижині, є значні пошкодження. Гучно було в Дніпрі. Унаслідок комбінованого повітряно-ракетного удару, який відбувся минулої ночі, на Львівщині пошкоджені два об'єкти енергетичної інфраструктури і по Україні вводили аварійні відключення світла, нині вони скасовані. Це, друзі, офіційні повідомлення, які ви читаєте в телеграм-каналах і в мене в тому числі. До речі, не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. Конкретні наслідки ви добре знаєте, я їх тут поточнювати не буду, аби не давати більше інформації ворогові. І як я щойно наголосив, нині відключення аварійні скасовані, є планові, але не в усіх регіонах, тому слідкуйте за графіками, які публікує ДТЕК та інші інформаційні ресурси. А тепер трішки про гроші, те, що я сказав на початку, тому що це мене наштовхує на думку про те, що справді влада готується до виборів. Про це вже говорили неодноразово. Вчора міністр соціальної політики повідомив про те, що в Україні наступного двадцять шостого року бюджет передбачає збільшення соціальної підтримки на одинадцять відсотків. І каже, наступного року соціальна сфера отримає значну увагу та додаткове фінансування. Загалом передбачено понад сорок мільярдів гривень прямого бюджетного фінансування. І також міністр зазначив, що пенсійна система матиме зростання завдяки збільшенню надходжень від Є С В.
Ну тут, звичайно, питання дуже цікаве, а як ви збираєтеся розширювати базу, з якої будете збирати Є С В, тому що це заробітні плати. Для того, щоб зростали надходження від Є С В, треба збільшувати або заробітні плати, або кількість робочих місць, краще одне і інше. Де шукати додаткові гроші для бюджету, сьогодні рекомендували у парламенті. Народний депутат Дмитро Разумков повідомив про те, що за оцінками Американської торговельної палати у дві тисячі двадцять п'ятому році можна знайти майже сімдесят мільярдів гривень. І це лише в п'яти тіньових ринках. Зокрема, тютюнова галузь криє дуже ефективно впродовж багатьох років понад тридцять мільярдів гривень. Роздрібна торгівля та